Вітаю! Ножна швейна машинка «Чайка». Як почати на ній вишивати? Все дуже просто. Зараз я трішечки наближу. З чого починаємо? Як переобладнати машинку? Відкриваємо е- цю пластиночку. Тут в нас є таке маленьке колесико, воно регулює е- наші зубчики. Знаходимо букву В, вишивка, підкручуємо, зубчики опускаються, вони нам, нам більш не заважають. Так, далі знімаємо лапку, знімаємо гвинтик, він е, заважає обзору, теж добре. Е, натяжіння верхньої ниточки. Е, будемо регулювати тоді, коли вже в нас буде тканина запялена. Е, будемо регулювати так, я десь підкручую на, на два рази цей регулятор, так, щоб переплетіння ниток було знизу тканини. Йдемо далі. На нуль виставляємо ширину стібочка. На нуль виставляємо довжину стібочка. Все, це в нас вже зроблено по машинці. Далі шпульний ковпачок. Трішечки, трішечки тут маленький, або ми купуємо другий, якщо ми шиємо і вишиваємо на, на, на одній тій же машинці. Або трішечки-трішечки тут, ну, на міліметрик ми підкручимо гвинтик, так, щоб нитка не сповзала просто, щоб сама шпулечка не з'їжджала. От так у нас тримається. Я користуюся цим шпульним ковпачком і для шиття тонких тканин, і для вишивки. Я нічого тут більше нічого, я не кручу той гвинтик туди-сюди, то не потрібно робити. Далі, нитки. Я використовую будь-які. Спочатку я вишивала тільки шовком натуральним, але його не так багато. Почала використовувати ще поліестер, тут Гутерман і взагалі будь-які фірми. Потім з'явилися і такі бабінки, і такі бабінки. Тут, тут теж натуральний шовк, він намотаний на, на великі бабіни. Я перемотую наш великі на шпульки. Тут в мене навіть є муліне, і муліне можна вишивати. Будь-що, ось у мене металізована ниточка, я вишиваю, вишивала купола церков ними. Що стосується верхньої нитки, нижня нитка, в мене є така бобінка. Взагалі я використовувала всі нитки, які в мене були вісімдесятки ще з радянських часів. І зараз іноді, коли попадають до рук у мене і вісімдесятки, і шістдесятки, отакі катушечки старі, теж все, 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 все в мене йде на вишивку. Далі пяльці.
Які в мене є. Тут такі старі, дуже-дуже старі, я ще купувала на блошиних ринках, ходила, що залишилось від бабушки. Вони без регулятора. Якщо дуже гуляє тут в мене тканина, то я підкладаю ще такі полосочки, так, щоб уплотнити і закріпити свою вишивку. Далі є вже сучасні з регулятором. Він у мене тут трішечки вже спрацювався, тут відремонтований. Теж дуже добрі такі всі, всі пяльці. Далі такі пластмасові, подивіться, вони, якщо дуже е, так міцно їх натягувати, вони гуляють. Вони гуляють, але іноді в мене всі пяльці зайняті, і я навіть і ці використовую. Е, так намагаюсь не дуже міцно затягувати тканину. Тканина ось яка в мене, будь-яка хлопчатка, така натуральна. Я не використовую синтетику, на неї погано вишивати. Тому ось і ще я купила одні пяльці, вони не підходять під вишивку. То турецькі такі пяльця. Тут між поверхнею машинки і пяльцями виходить десь міліметра півтори, е, така висота, і тканина не, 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 не лягає плотно до поверхні машинки. Це так дуже погано, так не можна вишивати. Вона е, скаче здесь по, тут по поверхні. Тому такі пяльця не підходять, вони для ручної вишивки. Ще є пяльці для ручної вишивки, у багатьох вони великі, дуже високі. Високі пяльця не підходять, не можна під лапку підлізти, не під лапку, а під цей регулятор неможливо підлізти, то по-перше. А по-друге, вони такі широкі, що всередині виникає така мертва зона. І туди не можна дістати ніяк вишивкою. Вони дуже великі, вони нам не підходять. Ну, мабуть, і все, що я хотіла сказати по машинці. Що ще я хочу сказати по машинці? Не так давно я сіла за сучасну машинку, за Жаноме з електроприводом. Ви знаєте, мені сподобалось. Там можна відрегулювати такий тихий ход. Якщо пристосуватися, якщо майстриня знає добре свою машинку, то не обов'язково брати ножну подолку. А можна і на своїй сучасній машинці вишивати. Головне, щоб вона, її можна було пристосувати, щоб тут була така прозора пластиночка, я закриваю зубчики, ну то і все. І мені сподобалось вишивати. Що скажу, у мене машинка «Чайка». Але то подоль, подольська машинка, будь-яка подолка підходить під вишивку, тому що всі ці подолки, вони всі від Зінгера прийшли до нас.
І конструкція у них однакова. Я на дачі вишиваю на мальві, теж все, все можна від, е, підлаштувати і вишивати. Е, Тож в добрий час пробуйте, пишіть мені, запитуйте, запитуйте, які у вас, якщо виникають якісь до мене питання, на все відповім. Ну, я дуже рада, що якщо в мене вийде, вас підштовхнути до машинної вишивки.